Никого нема. Последний из могикан, как говорится.
А чого так довго залишалися там?
Ну, я б, может быть, куда бабушку? За ней же ж присмотр и ухаживать надо.
Це ваша родичка?
Соседка.
Постріляють, постріляють, ми поховаємось. Погріба не було. Поховаємо в хаті, попрогинаємося. До утра не побило, повилазили. Поначалу не поїхали, зірочка, вроді не страшно, нас не трогали. Я кажу, таке село манюнє. Та ще що тут робити, кому, кому воно треба? І траса аж там одна, там траса. Нас, нас не тронуть. А потім вже нічим було поїхати.
Це насправді була, можна сказати, спецоперація, бо військові, які їхали за ними в Новий Мир, трижди питалися їх забрати і не дуже виходило. Сьогодні о четвертій ранку вони все ж таки прорвалися туди, але навіть коли вони їх вивозили, їм довелося з маломобільною жінкою ховатися від F P V-дронів. Їм дали, надали місце в гуртожитку, наразі вони отримали всі види гуманітарної допомоги, оформили грошову допомогу.